Я думаю, кожен може поповнитися на чотири тисячі гривень на біржу і з цієї суми починати заробляти кошти. Я створив рубрику, метою якої є довести вам, що можна з чотирьох тисяч гривень розкрутити свій баланс. Так, це буде непросто, але за допомогою стратегії з чатом джі пі ті я спробую також з такої суми розкрутити свій баланс принаймні до сорока тисяч гривень, а далі вже будемо дивитися. Тому сідайте позручніше і починайте перегляд цієї рубрики. Це перший відеоролик, подивимося, що з цього вийде. Як бачите, ми вже переключилися на екран комп'ютера і зараз будемо починати весь процес. Але перед цим, друзі, хочу вам нагадати, що якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binarium, на біржі, де я зараз торгую, то обов'язково пройдіть реєстрацію, використавши промокод сто трейд. Даний промокод при вашому першому поповненні надасть вам бонус сто відсотків до вашого депозиту. Тобто ви захочете задепонувати тисячу гривень, а на ваш рахунок вам прийде дві тисячі, тому що ви використали даний партнерський промокод при реєстрації. Все, що нам треба робити, це, по суті, мати лише два сайти. Це сайт Binarium, на якому ви вже зареєструвалися, і сам ChatGPT. Я думаю, він у вас є. Все, що ми робимо далі, це на Binarium у верхньому лівому куті обираємо валютну пару. Я обираю валютні пари з найбільшою відсотковою дохідністю, оскільки саме через це я можу заробити більше коштів. Я оберу дев'яносто два відсотки по парі євро ю ес ді. Обираємо завжди саме перший стовпчик. Обираючи дану відсоткову дохідність, якщо я інвестую в угоду тисячу гривень, виплата буде тисяча дев'ятсот двадцять гривень, і я зароблю більше, ніж на будь-якій іншій валютній парі. Далі просто з вами робимо одні й ті самі дії. Включаємо графік TradingView, після чого натискаємо от сюди і обираємо однохвилинний таймфрейм. Трошки віддаляємо графік за допомогою колеса миші і, натискаючи на фотоапарат, копіюємо дану картинку. Після чого вставляємо її чату джі пі ті і скидаємо шаблонний текст, котрий буде в описі даного відеоролику. Обов'язково ось тут в колонці активу замінюємо наш актив. У нашому випадку це євро ю ес ді, значить тут ми вписуємо євро ю ес ді. Давайте так і напишемо євро ю ес ді. Після чого надсилаємо дане повідомлення разом з фотографією нашого графіку до чату джі пі ті, щоб він міг нам проаналізувати дану ситуацію. Очікуємо сигналу від нього і, користуючись тим, що він нам напише, будемо заходити в угоду. Прогноз по євро ю ес ді вгору три-п'ять хвилин. Заходимо євро ю ес ді, коли він пише три-п'ять хвилин, нам треба обирати саме менший час. Тобто ми заходимо на три хвилини. Як бачите, ми трошки з вами довго заходили і ми вже дали невеличкий такий імпульс доверху. Я буду заходити на тисячу гривень і я не буду дотримуватися мані менеджменту конкретно в цій стратегії. Тому що, друзі, у мене є ціль, у мене є мета, це саме розігнати мій депозит. У мене він невеличкий, він чотири тисячі гривень. І якщо я втрачу ці кошти, мені на них буде абсолютно байдуже, оскільки ви бачили мій баланс і розумієте, які кошти я насправді заробляю. Ось. Я кажу це без пафоса, я кажу це просто як є, як факт. Але я кажу це до того, що якщо ви торгуєте самостійно і торгуєте на свої реальні кошти, тобто у вас саме реальний рахунок, а не демо, то ви маєте дотримуватися мані менеджменту, тому що без мані менеджменту ви не заробите кошти. В одну угоду я рекомендую інвестувати до одного відсотка від вашого депозиту, і взагалі-то я так і роблю, торгуючи самостійно. Але зараз, знову ж таки, в цілях експерименту, і мені треба дійти до балансу розміром сорок тисяч гривень набагато, набагато швидше, ніж я б робив це за допомогою мані менеджменту. Тому ми будемо ризикувати, будемо сильно ризикувати місцями, але я сподіваюся, що нам вийде виконати челендж. Як бачите, ChatGPT видав нам угоду і написав, що ми маємо відкритися часом експірації три-п'ять хвилин. Але, як показує практика, треба відкриватися завжди з меншим часом, котрий він напише. Тому ми відкрилися саме на три хвилини. Як бачимо, дана угода у нас взагалі не відпрацювала, як нам сказав ChatGPT, тому ми йому напишемо, що у нас мінус, щоб він розумів нашу ситуацію. Написавши чату джі пі ті, що у нас мінус, ми робимо ті самі дії. Включаємо графік TradingView, після чого змінюємо таймфрейм на одну хвилину. Далі трошки віддаляємо графік за допомогою колеса миші і копіюємо ось тут Copy Image. Після чого заходимо в чату джі пі ті, надсилаємо йому дану інформацію і змінюємо обов'язково наш актив. Вписуємо сюди нашу валютну пару. У нас це євро ю ес ді, і надсилаємо йому даний пост. Очікуємо, що він нам відпише і який угоду він нам видасть. Ми будемо заходити сумою ікс два, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Прогноз по євро ю ес ді, buy вгору на три-п'ять хвилин. Окей, відкриваємося раз, два, три, ось ця третя хвилина, відкриваємося дві угоди вгору по тисячі гривень. Ми відкрилися саме на дві тисячі гривень, тому що нам треба відбити втрачене і заробити кошти зверху. Прямо зараз будемо дивитися на відпрацювання нашої угоди, знову ж таки, тільки за чатом джі пі ті, не використовуючи інших інструментів. І взагалі зараз, як бачите, я сильно, ну, не дотримуюся мані менеджменту, але, друзі, вам рекомендую, тому що, знову ж таки, повторюю, у мене невеликий баланс, і саме такий баланс я можу втратити. Це чисто в цілях експерименту, я хочу спробувати розкрутити його. Як бачите, з другої угоди ми спокійно забираємо плюс і дуже добре відпрацьовуємо. Зараз наш баланс трошки підросте, і у нас вже чотири тисячі вісімсот сорок гривень. Давайте змінимо валютну пару і заберемо ще одну угоду. Я буду заходити більш меншими ризиками, тому що вже зараз трошки підріс баланс, і я буду заходити по п'ятсот гривень в одну угоду. Знову ж таки, це доволі великий відсоток від мого балансу, проте у мене в рамках челенджу є чітка мета, що я маю швидко підняти свій баланс. Тому ми включаємо графік TradingView і на валютній парі Great Britain Pound джі пі вай Змінюємо одну хвилину таймфрейм. Після чого трошки віддаляємо графік і скидуємо його чату G P T, копіюючи цю фотографію. Закидаємо його йому і вписуємо сюди, що у нас валютна пара Great Britain Pound J P Y. Надсилаємо йому дану інформацію і очікуємо, що він нам напише. Ми очікуємо саме на аналіз. Будемо його читати і заходити в угоду. Прогноз по Great Britain Pound J P Y, таймфрейм одна хвилина, прогноз донизу, час експірації три-п'ять хвилин. Заходимо знову ж таки на три, раз, два, три, бац, і заходимо на п'ятихат, на п'ятсот гривень в цю угоду, тому що знову ж таки, зараз я трошки подумав, давайте буду трошки обережніше торгувати, що там тисяча, що п'ятсот гривень, я, в принципі, сильно великої різниці в мене не буде. Так, це нібито в два рази різна сума, але п'ятсот гривень я з більшою ймовірністю все-таки перекрию, тому буду інвестувати по п'ятсот гривень в кожну угоду, поки я маю приблизно такий баланс. У нас мета, знову ж таки, розігнати наш баланс до сорока тисяч гривень. Тобто зі ста баксів, ось це у нас сто баксів було чотири тисячі гривень, у нас мета розігнати баланс аж до сорока тисяч гривень. Це тисяча доларів. Тому подивимося, що з цього вийде. Дивимося на нашу угоду на п'ятисекундному таймфреймі. Лишається три секунди до закінчення нашої угоди, і як бачите, ми в ітозі не відпрацьовуємо і отримуємо мінус. По нашій стратегії ми з вами постійно робимо перекриття два ікс, оскільки нам треба з кожної угоди відбивати втрачене і заробляти кошти зверху. Робимо скріншот графіку по Great Britain Pound J P Y, давайте візьмемо його більш локальним, отак, да, трошки віддалимо прям, і зробимо знову ж таки фотографію, надішлемо її ChatGPT. Після чого скидаємо текст і обов'язково вписуємо в активі наш актив, котрий у нас відкрит ось тут на бінаріумі. Після чого насилаємо йому даний графік і дивимося, що він нам напише. Прогноз для Great Britain Pound J P Y. Час експірації три-п'ять хвилин. Донизу. Так само каже він нам донизу. Давайте відкриємося. Раз, два, три. Три хвилини і відкриваємося на тисячу гривень в одну угоду, тому що зараз нам треба відбити втрачене, те, що ми втратили п'ятсот гривень в попередній угоді, і заробити кошти зверху. Тому зараз ми це з вами і робимо, і відкриваємося на тисячу гривень в тому самому напрямку, очікуючи відпрацювання по нашій угоді. Знову ж таки, ми керуємося тільки тим, що нам пише ChatGPT, я йому повністю довіряю і чесно бачу, що він дає доволі непогану прохідність. Тому дивимося, як він відпрацює зараз в даній ситуації.
Лишається п'ять секунд до закінчення нашої угоди по чату джі пі ті, і з тисячі гривень ми з вами знову заберемо прибуток. Бачимо, що на нашому балансі вже п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень і можемо переглянути, що в принципі ChatGPT доволі непогано відпрацьовує. За цей відеоролик наш баланс підріс на тисячу двісті п'ятдесят гривень, і тим самим ми вже трошки ближче наближаємося до нашої мети. Тому продовжуємо працювати за стратегією з чатом джі пі ті. Знову ж таки нагадую, якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binarium, то за промокодом сто трейд ви зможете отримати плюс сто відсотків на ваше перше поповнення, і торгувати вам буде ще легше, тому що у вас баланс буквально подвоїться, і таким чином ви можете непогано почати торгувати по тій самій стратегії з чатом джі пі ті. Друзі, підписуйтеся на всі мої соцмережі, котрі будуть в описі мого відеоролику. Там є безкоштовні сигнали особисто від мене, безкоштовні сигнали від штучного інтелекту і дуже-дуже багато корисної інформації. Тому обов'язково підписуйтеся. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків по стратегії з чатом джі пі ті і всім до побачення.